Жодного населеного пункту великого города, міста він не захопив, ворог, за 25 рік. Наступальні дії в 25-му році ще гірші, ніж в 24-му. В 24-му швидкість просування ворога була не більше від Авдіївки до Покровська.
Почули.
40 кілометрів. Вони просувалися з швидкістю 9 сантиметрів, 8-9 сантиметрів за хвилину. Це долонь і це равлик так проползає.
Угу.
В цьому році равлик з перекурами просувався ще повільніше.
Пане Олексію, ви військовий оглядач.
Я вам розказую, це не моя думка, це факт.
Тому я довіряю вашим даним. Я розумію.
Давайте беремо цифри і рахуємо.
Я розумію.
Давайте беремо цифру. 4500 кілометрів.
Я розумію.
Ділимо на 1245.
Я розумію. Я розумію, я вас...
От калькулятор, ми в умі, хто не може, це трохи більше 3 кілометрів.
Я розумію. Я погоджуюся разом із вами і довіряю вашій думці і думці ваших колег.
Що не так? Але ми, дивіться, але 30 секунд закінчу. Я вибачаюсь, що я забираю ваш час.
Нічого. Пан Тарас займається важливими справами.
Але ми кажемо, що ворог захопив 4,5 тисячі квадратних кілометрів, але не кажемо, що він просунувся на 3 кілометри в середньому. Розумієте різницю?
Так, очевидно.
Пробачте за емоції, простите, накипіло, як у мого друга <clears throat> пісні.
Все добре, дякуємо. Ми для того запрошуємо вас, наших шанованих гостей, експертів, для того, аби прояснити.
Бо нема сил це терпіти, ви вибачте.